Доброго дня! Ласкаво просимо до медичної BARMER. Мене звати Жанна Довгань і я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в одній з провідних державних медичних страхових компаній BARMER. Ми раді вам запропонувати відео за окремими темами, що стосуються окремих питань медичного страхування і обслуговування, а також отримання медичних послуг. І сьогоднішня наша тема – зубопротезування та ортодонтія. Ми розглянемо наступні питання. Це передусім здоров'я ваших зубів, друге – зубні протези, третє – ортодонтія для дітей і молоді, і також продемонструємо відео, які ми будемо висвітлювати надалі, за якими темами. І так, ваше стоматологічне здоров'я чи лікування в стоматолога. Доцільно зазначити, що здоров'я ваших зубів, тобто ваше стоматологічне здоров'я є дуже цінним для BARMER. Тому є важливим здійснювати регулярні огляди в стоматологах і проводити при необхідності правильне лікування. Наша медична каса BARMER покриває витрати на ваше стоматологічне лікування без часового обмеження, а також двічі на рік покриваються витрати на профілактичні індивідуальні стоматологічні огляди. Що саме покриває BARMER при стоматологічному лікуванні? Передусім, повне покриття витрат, тобто BARMER бере на себе витрати, якщо вам доведеться піти до стоматолога, і у випадку карієсу чи пародонтозу навіть на 100% BARMER бере на себе це покриття. Друга особливість лікування в стоматолога – це те, що відбувається дуже просто розрахунки, тобто простота здійснення розрахунків, оскільки для лікування вашого стоматолога достатньо лише вашої медичної страхової картки, а розрахунок за послуги вже здійснюється безпосередньо між клінікою, де ви проходите лікування, і державною медичною касою BARMER. Тобто вам про це не потрібно піклуватися. Доцільно також зазначити, що BARMER покриває до 100% вартості на пломбування зубів. Однак в зоні передніх зубів фотополімерні пломби, тобто найкращої якості пломби, вони також можуть бути оплачені медичною касою. І при пломбуванні молочних зубів для дітей віком до 15 років, для вагітних жінок і жінок, які годують своїх малюків грудьми, BARMER завжди оплачує вартість фотополімерних пломб. Дорослі повинні відвідувати свого стоматолога принаймні раз на рік для профілактичного огляду зубів, навіть якщо у вас немає гострих симптомів.
BARMER покриває витрати, а також винагороджує вас бонусом, якщо, наприклад, пізніше стане потрібним зубопротезування. Доцільно також зазначити, що раз на рік ваш стоматолог має видалити зубний камінь, і також цю проблему вирішується за допомогою BARMER, це покривається нашою медичною касою. Хочу зазначити, що багато стоматологічних клінік, крім видалення зубного каменю, вони пропонують також професійну чистку зубів. Однак клінічні дослідження поки що не довели, чи це краще захищає від карієсу, гінгівіту чи пародонтиту, ніж звичайні профілактичні заходи догляду за зубами. Регулярне видалення зубного каменю, яке раз на рік безкоштовно проводить ваш стоматолог в рамки профілактики, і це покриває наша медична каса BARMER, також допомагає попередити ці проблеми. Оскільки професійна чистка зубів не належить до послуг, які надаються державними медичними страховими компаніями, то витрати ви повинні сплачувати самостійно. Для майбутніх мам наша медична каса може відшкодувати вартість професійної чистки зубів в рамках пакету «Сім'я плюс». Це є Familien плюс пакет. Діти і підлітки повинні регулярно проходити також огляд в стоматолога, починаючи з першого зуба, можна сказати. І наша медична страхова компанія BARMER покриває витрати на ці профілактичні огляди. Доцільно також зазначити, що для дітей віком від 6 місяців до 6 років ми покриваємо витрати на 6 профілактичних оглядів у стоматолога, які вже на ранніх стадіях дають змогу виявити захворювання зубів вашої дитини, чи порожнини рота, чи щелепи. Якщо ваш стоматолог рекомендує використовувати лак для фторування зубів вашим діткам з метою зміцнення емалі перших зубів, то медична каса BARMER також покриє витрати на це. Діти та молодь віком від 6 до 18 років можуть проходити огляд зубів і щелепи у стоматолога раз на пів року. Крім того, якщо є така необхідність, то стоматолог покриє зуби гелем, який містить фтор, а задні корінні зуби пломбує тонким шаром пластику. Обидва слугують додатковим захистом від карієсу. Починаючи з 12 років, огляди вашої дитини заносяться в так званий стоматологічний бонусний буклет, бонус-програм. Якщо ви регулярно перевіряєте зуби вашої дитини в стоматолога, то отримаєте більш високе покриття на відшкодування витрат на зубні протези, які можуть знадобитися вашій дитині уже в майбутньому, коли вона буде дорослою.
Зупинимося також на такому важливому аспекті даної теми, як зубні протези. І так, що стосується зубних протезів, то в сучасній стоматології існують різні варіанти. Різні типи зубних протезів відрізняються чи способом їх кріплення, чи матеріалом їх виготовлення. І загалом існують такі можливості протезування. Це коронки, це мости, це протези часткові або повні і, звісно, це імпланти. Тобто встановлення звичайних протезів є неможливим в певних випадках, тоді рекомендується встановлювати імпланти. Загалом детальну інформацію про ці види обслуговування ви можете знайти на нашій сторінці, яку ви бачите на даному слайді, це www.barmer.de-A006943. Ви отримаєте від свого стоматолога план та вартість лікування, який ви маєте подати в ваш офіс BARMER в оригіналі разом із вашим бонусним буклетом перед початком лікування. Тому, якщо ви користуєтеся нашим цифровим стоматологічним бонусним буклетом, то BARMER автоматично отримає всю цю інформацію, так, в додатку BARMER App, для того, щоб правильно розрахувати ваш профілактичний бонус. І потім ви отримаєте письмове рішення від BARMER. Я взагалі рекомендую, якщо ви маєте план лікування в стоматолога такий досить великий, то ви обов'язково, значить, значне лікування маєте проводити, то ви обов'язково спочатку попросіть в вашого стоматолога, щоб він вам виписав рахунок, оцей план витрат і приблизну вартість, і тоді з цим планом потрібно піти в ваше відділення BARMER, і вам прорахують, яка буде доплата, що ви оплачуєте, що оплачує вам, що покриває BARMER, а що ви маєте доплатити. BARMER приймає участь у витратах на протезування зубів, як правило, в розмірі 60% від установленим законом фіксованої субсидії, яка розраховується на основі одержаних даних. І кожному стоматологічному висновку чи заключенню призначається певне таке стандартне лікування, яке оцінене стоматологом. Ви можете, звісно, обрати більш дороговартісне лікування, так, але, звичайно, що вам тоді прийдеться оплатити більший внесок. Той, хто може підтвердити регулярні профілактичні огляди за зубами, вони отримують бонуси. Так? Тому дуже важливо 2 рази в рік безкоштовно здійснювати ці профілактичні огляди. Загалом стоматологічний бонусний буклет, який ви можете отримати свого стоматолога, він якраз і містить ці всі профілактичні огляди. І в даному випадку, якщо ви часто відвідуєте стоматолога, і це записано, це є свідчення в цьому бонусному зошиті, буклеті, то допомога на зубні протези збільшується, значить, до 70 або навіть до 75% через 5 або 10 років, якщо ви регулярно проходите ці профілактичні стоматологічні огляди. В разі фінансових труднощів людини наша медична каса навіть може оплатити 100% стандартного обслуговування. Також студенти, які отримують BAföG, тобто фінансову підтримку від держави під час навчання, або сім'ї з низьким рівнем доходу, вони отримують вищі субсидії, вище покриття від медичної каси на стоматологічне лікування. Хочу зазначити, що в 2022 році застосовуються наступні місячні обмеження. Для самотніх людей такий ліміт становить 1316 євро, коли є ще один родич, то 1809 євро 50 центів, і за кожного наступного родича додатково 329 євро. Коли справа доходить до надання зубних протезів, то часто, звісно, існують альтернативні методи лікування. Тому до обов'язків вашого лікаря, вашого стоматолога поруч із наданням інформації належить також пояснення вам переваг і недоліків цих альтернативних методів лікування. І від цього, звісно, часто залежить розмір доплати, яку ви повинні заплатити самостійно. Також, звісно, ви можете отримати безкоштовну повторну консультацію через телелікаря. Це є додаток Теледокта від BARMER. І адресу цього ви можете побачити на наступному слайді www.barmer.de/G100 163. Зупинимося також на такому важливому аспекті, як ортодонтія для дітей і молоді. Ортодонтичне лікування призначене взагалі для лікування дефектів розвитку зубів і щелеп. Здійснюється вплив на розвиток зубів, зменшуються наявні дефекти розвитку при цьому. Загалом лікування включає всі послуги. Це, зокрема, і оцінка результатів, і діагностика, планування терапії, надання лікувальних приладів, включаючи матеріальні та лабораторні витрати, які будуть затребувані, які необхідні в процесі лікування. Ну, до них можна віднести це і покриття витрат на ортодонтичне лікування щелепи або зміщення зубів, також пломбування безкарієсних ямок постійних великих корінних зубів дітей і підлітків віком від 6 до 18 років. Ну і, звісно, одноразова компенсація в розмірі до 50 євро за герметизацію зубів в контексті ортодонтичного лікування для дітей та молоді віком до 18 років.
Хочу зазначити, що саме до 18 років медична каса BARMER покриває витрати, узгоджені договором із стоматологами на необхідне ортодонтичне лікування. Однак обов'язковою умовою є наявність у вашої дитини однієї з визначених груп показань. Рішення про необхідність лікування з медичної точки зору приймає ваш лікар-стоматолог або ортодонт на основі певних груп показань. Він складає план лікування і передає його нам в медичну касу BARMER для перевірки і затвердження. І потім ви отримуєте письмове рішення від BARMER. Що BARMER бере на себе повну вартість лікування. Однак, спочатку ви маєте заплатити 20% особистого внеску на лікування, якщо у вашому домогосподарстві, вашій сім'ї проживає не менше двох застрахованих дітей, яким ще не виповнилося 18 років, і які перебувають на ортодонтному лікуванні, тобто вони потребують ортодонтичне лікування, то персональний внесок за другу і кожну наступну дитину становить лише 10%, не 20%, а лише 10%. Але ця доплата, цих 20%, вона буде вам відшкодована після запланованого завершення лікування. Для цього необхідно надати довідку від вашого лікаря-ортодонта про проходження курсу лікування, а також надати розрахунки особистого внеску. Витрати також і покриваються для дорослих, які старше 18 років, але лише в тому випадку, коли ви маєте серйозні аномалії щелепи, які лікуються за допомогою комбінації ортодонтії та щелепно-лицевої хірургії. Тому, будь ласка, зверніться за порадою до свого лікаря, а потім до нашої медичної каси BARMER. І так, я надіюся, що ви отримали сьогодні відповіді на всі такі питання, які цікавили вас за даною темою. Ми також вам пропонуємо відео за наступними темами. Це, зокрема, послуги при вагітності і пологах, додаток BARMER App і онлайн-офіс BARMER, довгостроковий догляд, загальні послуги і також добровільне страхування і страхування студентів. Також ви можете знайти важливу інформацію на YouTube-каналі за посиланням, яке ви бачите внизу на цьому слайді. Там ви можете побачити відео, зокрема, як знайти лікаря в тому регіоні, де я живу, і на тій мові, якою я розмовляю, як я можу отримати медикаменти в аптеці, яким чином я можу отримати медичну картку і як нею користуватися. Підводячи підсумки, я також хочу зазначити, що ви завжди зможете до нас написати на e-mail адресу, яку ви бачите перед собою, якщо ви ще потребуєте якусь індивідуальну консультацію або маєте додаткові запитання. Ця адреса перед вами, це ukrainehilfe@barmer.de. Або ви також можете знайти важливу актуальну інформацію на нашому сайті, який ви також бачите на даному слайді. Хочу зазначити, що з нашою медичною державною касою BARMER ви завжди будете в надійних руках на всіх етапах життя на всій території Німеччини. Ми бажаємо вам і вашій сім'ї всього лише найкращого і миру для всіх нас в Україні і в Європі.